Динамо та Дніпро-один провалилися в Єврокубках. Фанати просто знищують у соцмережах. Бенфіка представила Трубіна. Яремчук нарешті забив. А в Луніна з'явився довгоочікуваний шанс. Вітання, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка Гайда. Попереджаю, це відео буде дуже багатим на різні емоції. Бразильський нападник Аріельсон перейшов у Полісся, повідомляє офіційний сайт клубу. Житомирська команда орендувала вісімнадцятирічного гравця у Крузейру з правом викупу контракту. Колишній журналіст Ігор Бурбас повідомив, що ел ен зе зацікавився лівим вінгером Діли Тьєррі Гейлом. Нагадаємо, що цей футболіст відзначився голом у матчі відповіді другого кваліфай-раунду Ліги конференцій проти Ворскли. Захисник Хосе Ернандес став гравцем Олександрії, повідомляє Тато Таке. Деталі не розголошуються. Ернандес провів усю кар'єру в Еквадорі, виступав за вісім різних клубів. Півзахисник московського «Динамо» Матіас Норман заявив клубу про розірвання контракту через атаку дронів на Москву, повідомив гендиректор «Динамо». А правосуддя, знаєте, друзі, для тих, хто підтримує орків, працює у них, працює на них, тобто є колаборантом, воно, воно завжди приходить. Ну, хоча б новина про кримського арбітра, який воював за окупантів. А що такого-то случилось? Що, що, що не так? Шкода, що у наших друзів в компанії Фавбет немає ліній на подібні теми, але вони мають низку інших ліній на спортивні події. Друзі, насолоджуйтесь спортом, насолоджуйтесь футболом і робіть прогнози у наших друзів компанії Фавбет. Переходьте за посиланням в закріпленому коменті, ловіть бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит і триста фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Воротар збірної України Анатолій Трубін офіційно став гравцем Бенфіки. Сторони підписали контракт на п'ять років. Про фінансові деталі не повідомляється, але за інфою Фабріціо Романо сума трансферу десять мультів євро фіксованою ціною, ще один мільйон передбачений у вигляді бонусів. Окрім того, гірники отримують сорок відсотків від наступного продажу. Трубін вже й попрощався з Шахтарем, щоправда, сказав лише до побачення. І побачимо, побачимо, як буде складатись кар'єра в талановитого молодого голкіпера. Віримо в найкраще і підтримуємо Трубіна вподобайкою. Півзахисник Марселя Руслан Малиновський домовився з Торіно про умови особистого контракту, повідомив журналіст Ніколо Скіра. Вказано, що сторони домовились про контракт до двадцять шостого року. Втім, за інформацією Футмеркато, переговори Торіно і Марселя зайшли нині в глухий кут, бо клуб хоче отримати більше грошей за цей перехід. А сам Малиновський при цьому не хоче переходити в Бешикташ. І вже й з'явилась наступна інформація від президента Торіно. Цитую: «Я не знаю, звідки взялися чутки про Руслана Малиновського, я можу гарантувати, що його немає в нашому списку і ми ніколи не вели перемовини з Марселем, щоб підписати його». Ого, які чутки з'являються! Що це, що це значить? Бешикташ?
Йдемо далі. У Тібо Куртуа розрив хрестоподібної зв'язки коліна. Бельгійцю знадобиться операція. Строк відновлення не вказаний, але зазвичай при такій травмі він складає не менше шести місяців. Зараз Реал в терміновому порядку буде шукати воротаря. Візьме Де Геа на рік. Саме так, вже є інформація, що Реал активізувався в пошуках другого кіпера. Мова йде і про Де Геа, і про всю ту когорту стражів воріт, про яких говорилося ще після чемпіонату світу. І це логічно, і це нормально. Андрій Лунін, звісно, вже встиг підтримати партнера по команді, написав в соцмережах ось таку от історію. І ви знаєте, друзі, я тут не буду взагалі зловтішатись. Абсолютно, і без того ясно, що при такій серйозній травмі Куртуа Лунін буде мати набагато більше шансів, набагато більше ігрового часу, в що хочеться вірити, звісно, бо якщо підпишуть другого голкіпера і дуже класного голкіпера, то, можливо, Лунін і не матиме взагалі шансів, і це буде біда. Але я не буду зловтішатись, бо у Куртуа, ну, реально серйозна травма, і в цій ситуації лише хочеться побажати йому здоров'я. А Андрію Луніну хочеться побажати, аби він шансами, які у нього будуть, сповна скористався. От і все. Ну і йдемо до Єврокубків. Вчора були матчі ел ка і ел е, матчі Дніпра і Динамо. Почнемо з позитиву. Гравець Омонії Роман Безус відзначився голом в першому матчі третього кваліфай-раунду Ліги конференції проти Мітюланда. Українець відкрив рахунок на тридцять восьмій хвилині зустрічі. Це шостий гол футболіста в трьох матчах цьогорічного відбору турніру. Також вчора феєрив і інший Роман Яремчук. Нападник Брюгге відзначився голом в першому матчі третього кваліфай-раунду ел ка проти ісландського Акюрейрі. двадцятисемирічний українець на сімдесят сьомій хвилині зробив рахунок п'ять один. Додам тільки, що шкода, що голи українців, які грають за кордоном, не рахуються в нашу копілочку кефів. І ви розумієте, чому я так кажу. Бо Дніпро один по факту відлетіло від Славії в першому матчі нуль три. Підопічні Кучера нічого не показали в цій зустрічі, і Славія зробила ультракомфортну перевагу в першому матчі. Важкувато грати без лівих пенальті і видалення на двадцятій хвилині у суперника. Саме заради цих матчів Дніпро один ліз по головах минулого сезону. Я чесно не розумію, як воно працює. Ну вони ж там тренуються, щось там роблять. Ну як так виходить, що ці нездари елементарно не можуть обробити м'яч, дати пас, обіграти стоячого суперника. В будь-якій професії це називається профнепридатність. І реально не хочеться нині захищати ні футболістів, ні тренерів від такого провалу. Це суцільний провал. І що найцікавіше, знаєте, що Кучер сказав після цього матчу? Вгадайте з однієї спроби. Вгадайте. Це крінжатіна. Було важко грати. Хлопці ще не відновилися після отруєння.
А, тоді все зрозуміло. А то я думаю, чого малюнка гри немає, може з тренером якісь проблеми, а то просто отруєння. Вже бачу, як Кучер в травні згадає про це отруєння після того, як весь сезон пішов по козі. Саня, цю карту можна розіграти тільки один раз. Словом, Дніпро один вже на дев'яносто відсотків падає в Лігу конференцій по такій грі, і Вел'єнь немає чого ловити і немає чого робити. І як же боляче на це дивитись. Це просто суцільне пробивання дна. В іншому матчі київське «Динамо» мінімально поступилося Арісу нуль один. Ну, тут хоча б не все так безнадійно. Кияни мали шанси перемогти, і шанси на прохід далі до наступного етапу вони лишаються. Не все так безнадійно. Ми контролювали м'яч, але повільно входили в гру. Аріс заслужив на перемогу. Суперник заробив пенальті, який дійсно був, але нам не дали пенальті, який також був. Я не побачив нічого незнайомого від Аріса. Напад «Динамо» проти захисту «Динамо». Хто переможе? Якщо чесно, то «Динамо» не заслуговувало на перемогу. Я надію, що вона додасть перцю попереду в наступному матчі, і ми підемо більш ризиковано вперед. Аріс не виглядає непрохідним суперником. Головне не обісратися до гри, і будуть шанси. А як же банани і вода отруєння? Ой, сорян, це не той відмазується. Діду пора з вудкою рибу ловити на ставку, а не команду тренувати. Всім трьом клубам випали посередні суперники, але наші клуби ще гірші, ніж ці посередності. Така правда. А ми на Ворсклу гнали. Єдина команда, яка взяла очки у таблиці коефіцієнтів. І абсолютно правда про таблицю кефів, нас там вже обігнала Норвегія. Футбольна країна, друзі. Стільки ж там іменитих футбольних клубів в тій Норвегії. Ой, як багато їх там. Але повертаючись до загальних вражень після матчів, ну, ну, ну це таке пробиття дна, я не знаю. Що просто соромно, просто соромно. За цим неможливо було спостерігати без крові в очах, друзі, за таким футболом. Заспокоюю себе лише тим моментом, що такий нині рівень нашого футболу. Ковтати від Арісів, Славій, Діл та інших топ-команд? Аріс — це що взагалі таке? А їх фанати? Ви бачили, який вони пінцет на трибунах влаштували? Фанати грецького клубу вивісили антиукраїнський банер на початку поєдинку. «Розбити нацистів Азова» було написано на банері у секторі Аріса. Щоправда, на десятій хвилині вони прибрали це позорисько. Нагадаємо, що Аріс оголосив, що компанія власник клубу пожертвує Україні медикаменти на суму один і вісім мільйонів доларів. Що ж, друзі, ну тут насправді нічого нового. Оркська пропаганда, вона не тільки на болотах, вона по всьому світу, і ясна річ, через то з'являються отакі от недолугі свині, які подібне вивішують на стадіоні. Напишіть їм теплих коментів, друзі, прямо зараз. Ну скільки ми, фанати українського футболу, будемо ще від цього всього мучитись? Це просто, ну, це неможливо. Такі самі гарячі обговорення, друзі, в коментарях на трибуні під цими матчами. До речі, завантажуйте застосунок трибуни по цьому ку ар-кодику або за посиланням в описі під відео. В застосунку трибуни є все, і новини, трансфери, всі перипетії, обговорення. Коротше, ви там знайдете все, що вам треба від футболу і не тільки від футболу.
ку ар-кодик або лінк в описі під відео. Друзі, я нині вилив корито емоцій. Тепер ваш час залітати в коментарі і писати свої думки, в чому причина такого жахливого виступу наших клубів цього року в Єврокубках. Ще Шахтар Ван Леувена скоро буде в ел че грати. І судячи по першим матчам в у пе ел, м'яко кажучи, мені страшно. А як вам, друзі? Гайда в коменти, гайда вподобайки ставити, гайда підписуватись на канал. Дякую за перегляд. Бережіть себе і папа. На зв'язочку. З таким-то футболом треба себе берегти. Нервові клітини не відновлюються. Па-па, друзі!